Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки. Цього тижня температурні коливання будуть не такими відчутними. Тож у рибалок наступні 7 днів є непогана можливість поекспериментувати з вилову коропових. Тож цього тижня ми з вами поговоримо про ловлю підлящика, плітки та карася. А зараз докладніше. Перша половина тижня обіцяє бути сонячною та дещо прохолодною, друга – хмарною, сповненою опадами, проте теплішою. Середня температура повітря по країні вдень зросте з мінус 6 до плюс 1 градусу, а нічна температура з мінус 12 до мінус 4. У південних областях очікувано буде тепліше на 2-3 градуси. Прохолодніше за все буде у центральних та північних областях країни до мінус 8 градусів вдень та до мінус 14 градусів вночі. Вітер дутиме з південно-східного напрямку, а його швидкість коливатиметься у межах від 3 до 5 метрів на секунду. У цілому, виходячи з прогнозів погодних умов, кращими днями для виходу на риболовлю стануть з вівторка по середу та неділя. Карась, поза сумнівами, один з найбільш активних представників коропових. Частіше за все, протягом другої половини зимового сезону він попадатиметься на гачок у водоймах із піщаним дном, де час від часу зустрічатиметься на ділянках із складним рельєфом. У водоймах з сильними притоками карась часто припливає на ті самі ділянки, де зустрічався протягом теплої пори року. Ловлять цю рибу здебільшого зимовими вудилищами, оснащеними максимально тонкими жилками та найбільш чутливими кивками. У якості самої принади найчастіше використовуються мормишки яскравого забарвлення, які особливо добре продемонструють себе на глибинах від 4 метрів. Замість замішування привади можна просто підкидати по 5-8 личинок мотиля у лунку кожні 20 хвилин. Варто зауважити, що той самий мотиль і надалі може виконувати роль насадки на гачку та на водоймах із замуленим або торф'яним дном, де риболовля особливо ускладнена, часом працює навіть краще, аніж безмотильні мормишки. Протягом січня плітка рідко змінює свої маршрути, адже погодні умови стають стабільнішими, хоч кисневий баланс у частині озер країни і залишає бажати кращого. Частина коропових вже шукає собі їжу неподалік від приток або інших природних джерел, насиченої киснем теплішої води. На великих водоймах плітка тримається згуртованими зграями, які все ще віддають перевагу придонним горизонтам, глибоким, протяжним бровам та рельєфним місцевостям. Частіше за все, рибалки віддають перевагу зазвичай кивковій снасті, використовуючи у якості принади мормишки яскравого забарвлення вагою до 1-1,5 грамів.
Найважливішими елементами правильного оснащення є надтонка жилка діаметром від 0,08 мм, нетеплопровідна рукоятка та правильно підібраний хлистик. Подальше зниження кисневого балансу у малих позбавлених приток водоймах змусить частину рибалок віддати перевагу такій снасті, як гірлянда. Головною особливістю останньої є охват великою кількістю горизонтів води, що особливо корисно тоді, коли риба починає поступово віддалятись від придонного шару. У якості підкормки використовуються дрібні суміші подроблених зернових із незначним вкрапленням мотиля. Підлящик, на відміну від більших дорослих особин, доволі активно відкликатиметься на приваду. Його зграї значно більш численні, а ранкові маршрути охоплюють значно більшу частину водойми. Засоби його вилову майже не відрізнятимуться від інших коропових, однак ця риба триматиметься придонного горизонту до останнього. У випадку із лящем та підлящиком, враховуючи їх обережність, дуже важливо правильно обрати кивок, щоб забезпечити плавність коливань принади. Клювання цієї риби особливо обережне, тож розраховувати варто лише на вчасне та м'яке підсікання дуже невеликої амплітуди. Одразу за підсіканням потрібно якомога скоріше відтягнути спійману рибу від залишку зграї, аби не налякати іншу рибу. Підведемо підсумки. Частина риби на невеликих озерах, позбавлених приток, буде все менше часу проводити біля дна. А особливо важкою буде риболовля на водоймах із мулистим або торф'яним ґрунтом, бо саме у цих водоймах спостерігається найнижчий рівень кисню. Найкращим варіантом для риболовлі цього тижня будуть водойми з великою кількістю приток та піщаним та рельєфним ґрунтом, або спокійні ділянки річок. Тож, як завжди, я бажаю вам добре провести час за улюбленою справою, будьте обережні на кризі і ні хвоста, ні луски.